Вейк-парку у Рівному не буде. Принаймні депутати Рівнеради на сесії не виставили землю на березі Басового кута на аукціон, хоча цю ділянку хотіли взяти в оренду товариство «Аквадром». Серед земельних питань, які розглянули на другому пленарному засіданні, наступні. Міські обранці наклали мораторій на будівництво житлового комплексу по вулиці Дворецькій, сорок шість сорок вісім. Відмінили рішення Рівнеради про продаж земельної ділянки за аукціону по вулиці князя Острозького, десять чотирнадцять. Ділянку по вулиці Дачна, двадцять шість передали в оренду Українській православній церкві. Проголосували про проведення громадських слухань щодо будівництва будь-яких будівель по вулиці Пересопницькій. Проте справжня дискусія розгорілася навколо питання легалізації проституції. За словами директора місіонерського товариства «Обітниця миру» Олега Абатурова, такі закони суперечать традиційним нормам моралі. До того ж сприятимуть розвитку розпусти серед молоді.
Заявляємо, що даний проект в разі прийняття є неприпустимий в житті християнської держави, так як суперечить традиційним нормам християнської загальнолюдської етики і оправдовано розбещення підростаючого покоління в законодавчих рамках і призведе до наступних моральних руйнівних наслідків в Україні. Неможливість сформувати шлюбні стосунки, руйнація сформованої сім'ї, зменшення як наслідок приросту населення в Україні, а також знищення нації.
Врешті-решт депутати підтримали звернення звернутися до президента України із вимогою накласти вето на цей законопроект, який зареєстрували в Раді ще вісімнадцятого вересня. Не забули міські обранці і про культурне надбання Рівного. Так, скульптуру Ткалі, що у сквері на розі вулиць Гагаріна та Уласа Самчука, віддадуть на баланс Палацу культури «Текстильник», після чого керівництво палацу має замовити виготовлення звіту про оцінку постаменту, а потім Рівнерада зможе виділяти кошти на її реконструкцію. Крім того, після довгого обговорення депутати все ж виділили п'ятдесят вісім тисяч на пам'ятник Косміаді. Також депутати Рівнеради підтримали звернення працівників Головного управління Державної фіскальної служби Рівненщини про перевірку тарифів на тепло для населення, адже міські обранці теж вважають їх завищеними.
Ми, депутати Рівненської міської ради, вкрай стурбовані ситуацією, що склалася на ринку комунальних послуг. Оскільки фіскальна служба не е, має повне право здійснювати перевірки на предмет дотримання стандартів виробництва е, того чи іншого продукту, в даному випадку тепла, може визначити реальну собівартість і назвати справжню ціну гігакалорій тепла для населення. Е, Ми просимо перевірити правильність обрахунку собівартості власних послуг.
Нагадаємо, це було останнє пленарне засідання сесії Рівнеради шостого скликання. Після виборів до місцевих рад, які відбудуться двадцять п'ятого жовтня, засідатиме уже новий склад Рівненської міської ради. Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов у ритмі подій.